Ну, вони не усвідомлюють, чи жодного не посадили в тюрму за це.
Правильно. Хоч одного посадять по тому закону, що там ще
Ото.
Да.
Так, тоді буде друге діло.
хочуть посадити. Все, зразу можна
Тоді ти будеш на
Ну,
взяти.
конкретних прикладах.
я ж при цим сказав, що він не діє просто. То завтра буде розмова з Приходьком, завтра з начальником міліції буде.
Не діє.
Ну, тобто, уже.
Там вже вона також є, і з адміністрації вже звернення.
Ну, хорошо, адміністрація, але громадськість просто, вони зараз, ви розумієте, Приходько зовсім розмовляє, у його діалект і мова
Та їм уже не
Риторичне питання.
з людьми, зовсім уже коли йдуть зі сторони, з громадськості, він зовсім по-другому розмовляє. Розумієте? Ми ж це ж відчуваємо по другим питанням, і по тим, яким ми вже спілкувалися. Тож він ногою двері, так сказати, закривав, а так зараз він не закриває. Тобто, ви розумієте?
Ну хорошо, зараз багато матеріалів. Він завтра візьме справу в діло. Відкриє завтра справу.
Я думаю, що ми я не кажуся нахально,
Це
Сигнал надо. Сигналу немає.
але це можна зробити.
Доказ.
Матеріали в інтернеті лежать. Бери люди, які його виклали, готові йти подавати.
Так хай йдуть, чого вони не подають?
А інтернет це і є звернення.
Хай заяви роблять.
Можна туди брати і порушувати справу.
Якби я його ловив, я б заяву написав.
Да.
Тут даже питань немає.
Я ж кажу, наскільки масово вже пішов, ну, скажу, обговорення цієї проблематики, що, ну, вона вже, мабуть, тільки глухий не чує про те, що йде.
Ні, ну, я пробачаю. Ну, можливо, скажімо,